Цікаві факти про імунну систему. Імунна система, яку ще називають живим щитом організму, оберігає людину, особливо під час сезону застуди та грипу. Працює вона так: розпізнає бактерії і віруси, що проникли в організм. Потім створює і поширює білі кров'яні тільця, які борються з цими бактеріями. Ось деякі цікаві факти про імунну систему і принципи її роботи. Перше. У деяких людей відсутній імунітет. Це так званий важкий комбінований імунодефіцит. Зустрічається у 1 із 100 тисяч осіб. Друге – це кишкові бактерії сприяють роботі імунної системи. Насправді в організмі людини живе близько трильйону бактерій. Деякі з них вважаються корисними. Вони виробляють антитіла для вироблення кишкових білків. Третє. Сонячне світло допомагає імунній системі. Так, дослідники виявили, що вітамін Д, у виробництві якого бере участь сонячне світло, сприяє утворенню протимікробних елементів, що захищають організм від інфекцій. Четверте. Із віком імунна система слабшає. У людей після 65 років ризик захворіти стає вищим, оскільки імунітет помітно знижується. Учені розходяться в причинах цього факту. Одні стверджують, що літній організм не може відтворити достатню кількість клітин, необхідних для боротьби з інфекціями. Інші говорять, що люди перестають вживати в їжу необхідну кількість корисних мікроелементів для живлення організму, що й стає причиною ослабшення імунітету. П'яте. Вживання в їжу фруктів і овочів підсилює функції імунної системи. Мікроелементи, що містяться в них, суттєво допомагають імунній системі боротися з вірусами і бактеріями. Шосте. Найактивніше імунна система працює вночі. Насправді ж, між здоровим сном і імунною системою існує тісний зв'язок. Людині необхідний повноцінний, здоровий сон, щоб повністю відновити свої сили перед новим днем. Більшості дорослих необхідно 7-8 годин на добу. Якщо людина спить менше, ніж потрібно, вона буде накопичувати так званий дефіцит сну, який може погасити у вихідні. Крім того, доведено, що імунітет бореться активно з бактеріями саме вночі. Сьоме. Позитивний бадьорий настрій допомагає зберегти здоров'я і не підхопити застуду в зимовий період. Особи, які постійно перебувають в стресовому стані, найімовірніше зможуть злягти з грипом чи ГРВІ. Адже під час занепокоєнь і стресових станів в організмі виробляється гормон кортизол, який є чинником запальних процесів. Восьме. Мегадози тільки одних вітамінів не допоможуть залишитися здоровими. Це має бути комплексна терапія. Краще отримувати їх під час їжі з живильних продуктів.